Я весь час з початку окупації знаходилась в місті Херсоні.
Тут був, бачив все. Тут навіть був, як стріляли, все бачив.
Как тебя, солнышко мое. Я ж тебе говорю, я никуда не уходила.
Ми перебували і в окупації, і пережили час звільнення. І тоді, в той період, коли не було ані світла, ані води, нічого, ходили на річку, брали воду.
Пам'ятаю, як були дні, коли в нас нема ні світа, ні води, але і немає орків.
Були буремні часи, на зараз вони не стали на краще. Ну, так і залишаємось і працюємо.
Ходимо тут, як говориться, лотерейний білет достанеш живий цілий день. Добре, якщо ні, он, прильоти бувають. Буває, над головою свистить. Вже знаєш, як куди бігти. Знаєш, скільки розстояння, скільки у тебе секунд є, щоб до укриття там, де коли там добігти. Так, живемо тяжко, роботи нема ніде нічого. На одну роботу, як кажуть, 10 чоловік зараз сидять.
Роботою вже більше півроку. Буває дуже страшно, бо це місце в центрі, воно недалеко біля річки. Ми кожен день почуваємо взриви, ми почуваємо, як снаряди з тої сторони летять сюди.
Важко. Син в Києві дуже хвилюється. На вчора в нас був такий моцний прильот, що дитина була просто в шоці. Сказав: "Мама, як можна працювати в таких умовах? Треба виїжджати, взагалі виїжджати". Ну, ми залишаємося.
Я уже 3 месяца не одерживаю гуманитарки. Вот купила сейчас хлебушка, булочку. Вот хлебушка купила мне на 4-5 дней буханочка. Потому что у нас на улице утекла квартальная, и все. Другие кварталы дают, а нам ничего. Машина придет, фура, и говорят, подойду и говорят: "Вы не нашего квартала". Я говорю: "С космоса прилетела. То платите за то, а за что я жить буду?" У меня пенсия 4 тысячи. 40 лет стажа.
Ну, я думаю, що кожен житель херсонець мріє про мир, як і я.
Перемоги, щоб наші діти не боялись просто цього нового року, щоб вони могли вийти на вулицю.
Чтоб лечь и встать. Вот это одна единственная мрія. Того, что не ховаюсь, ни подвалов, нема, ничего. И собственный дом. Ложусь у кровать, помолилась, попросила Бога и лягла. Устала, значит, устала.
Бажань багато. Найперше, це, ну, перемоги бажать всі, ми бажаємо перемоги, але здоров'я і міцності нашим захисникам. Це по-перше.
Ми, в свою чергу, в'яжемо носочки, передаємо на ноль, готуємо смаколики, передаємо. Так що, ну, якось так. А бажання єдине, щоб Україна стала вільною від цієї мразоти. І все.